Ці прапори встановлені на честь сина та побратимів. Вони символізують перемогу. Це прапор нашої держави і прапор УПА, нашої української повстанської армії. Ви знаєте, коли Денис загинув, у нього два прапора були на грудях. Він не носив їх в заплечнику, не носив в кишені, а на грудях. Він йшов з тією надією на перемогу. І у нас в Києві також на балконі два стяги, два прапора. А коли трагічні події були, він їх завжди приспускав. Він, він був патріотом, був патріотом держави не тільки на словах, але і, і на ділі. І він все робив для того, щоб і, і надалі були такі патріоти, і щоб всі жили таким духом націоналізму і патріотизму. В університеті викладав. Він настільки е, жив е, життям е, університету, е, йому е, настільки от, е, хотілося, щоб ті студенти, які закінчували е, цей е, е, університет е, Тараса Григоровича Шевченка, щоб вони не просто це було на папері, а щоб це залишилося у них надовго, на, на, на все життя. Він настільки їх гуртував, вони до нього е, горнулися, як ті курчата до квочки. Він так е, з ними проводив цікаво час, навіть коли він загинув, йому стільки присвятили віршів студенти його. Він один із перших, хто зніс пам'ятник комуністичному тоталітарному режимові. Він перший з коктейлем Молотова збив Бе Те Ер. Він не було от втомлений з температурою, але він навіть не думав про те, що йому е, потрібно там з Майдану піти, полікуватися чи відпочити. Ні, ні. Вони знали, що вони повинні відстояти любою ціною.
У п'ятнадцятому році, коли він пішов добровольцем в військкомат, його не брали, тому що у нього спеціальність військової кафедри, військовий перекладач. Сказали, що ось якщо хочете, там не за спеціальністю, то вам потрібно пройти підготовку. І він в Житомирі проходив, він був в аеророзвідці, десантній, лейтенантом він уже е, пішов після е, півроку, от не цілого півроку він там проходив е, заняття, підготовку, і тоді пішов уже в Донецьку і Луганську область е, воювати. Коли повернувся після АТО, була двадцять п'ята річниця незалежності України. І він м- був на параді. Це, це його була мрія. У шістнадцятому році він повернувся з АТО, і він вирішив займатися підприємницькою діяльністю. Це були вироби з дерева для дітей, розвиваючі і ігри, і іграшки. А ось ще є шкатулка, коли була епідемія коронавірусу, і так трапилося, я захворіла. І, і він постійно телефонував. І за ніч він е, виготовив цю шкатулку. І, а він дуже любив солодощі. І повну шкатулку наповнив солодощами. А е, під самий низ залишив е, цю листівочку. І, і, а в ній було написано: «Мамо, виздоровлюй пошвидше, люблю тебе, Денис». Він зателефонував і сказав: мама, е, уже загарбники, уже е, орки, уже е, вони е, напада, напали на нашу е, столицю, на, на Київ. І я, мама, е, буду, я вже зібрана, я вже йду в воєнкомат і піду на війну. Був спочатку Донецька, Луганська області, а тоді їх, а їх перекидали постійно з місця на місце. Уже оцей останній раз, то він був Харківська область, Довгеньке, Ізюмського району. Там у нього було поранення, контузія. Він місяць пролежав в Дніпрі в госпіталі дев'ятого березня, на день народження Шевченка. От цікавий факт. Він е, ходив в університет викладати е, у вишиванці. Для нього не було це як тільки одівати на якесь свято. Він е, навіть на паспорт двадцять п'ять років сфотографувався в вишиванці. І На день вишиванки його з ним прощалися. От все, такий збіг, я, я кажу, ну це, це тільки десь, десь там уже все було м, написано.
От уяви, заходиш ти такий в бліндаж, а тут ЗСУшники в нарди грають.
Три дні це були дуже сильні обстріли. Дуже. Вони три дні не мали можливість навіть не те, що з'їсти, води випити. І їх оточили були зі всіх сторін, зі всіх боків. У них шансів от просто вижити чи врятуватися не було. Коли стріляли градами, він поряд біля нього розірвався і його відкинуло до бліндажу. І це вже не було, осколок попав йому в голову, і це вже, на жаль, не, неможливо було ні врятувати. Слава Ісусу Христу. Навіть коли уже перед загибеллю одинадцятого травня, він ще десятого травня написав: «Мама, у мене все добре, я тебе дуже люблю». І він каже, ми переможемо. У нього була віра, він і, і все робив для перемоги. Вони були незламні, вони були непохитні. Це е, покоління виросло на, е, на ідеях, на націоналізмі. Патріотизм у них незламний. Він казав, мама, такого неба, як тут на Івано-Франківщині, як у нас в селі немає ніде. Каже, мама, я колись як помру, поховайте мене в селі. А я кажу, Денис, ти що таке говориш? Та ти повинен нас ховати. Чи це відчуття таке було, чи це він знав, що звідки його коріння, і туди він повинен повернутися. Коли хоронили його, а цей дуб уже ріс тут. І як слова пісні, а під тим дубочком партизан лежить.